Всім привіт! Мене звати Sofiya, ви на каналі Sofiya Футбол, і я знімаю сьогодні влог. Я сьогодні прогуляла школу. Цей влог вийде, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Подивимося, коли краще його випустити. Заради одної дуже важливої події. Правда, ви вже побачили по назві відео. Назва відео вже є, ви бачите, а я сама ще не уявляю, як то все виглядати буде. Сьогодні я їду за здійсненням двох своїх найбільших мрій, зв'язані з літачками. От, перша мрія — це побачити Dreamliner. Він сьогодні прилетить до Львова, а це LOT, польські авіалінії, а також побачити Turkish. Turkish до Львова прилітає в різних тих своїх. Є Airbus, а Airbus там 300, А321 і так далі. І Boeing 737, і там різні, і так далі. Тому який прилетить Turkish до Львова, це загадка. Я не знаю. Я, ну, не дуже вмію розбирати там рейси там цифрами. Я знаю тільки, що якщо три цифри, то це або ATR, або Embraer. Все. А як розрізнити, який буде Boeing чи який Airbus, я не знаю. Тобто, сьогодні буде дуже насичений день. Я в аеропорт їду о 8 годині і приїжджаю десь, можливо, в першій. Тобто, пару годин побуду там і приїду. Зато з такими емоціями. Ну що, починаємо наш, скажімо так, авіаційний день. Тому що недавно був день цивільної авіації. Тому це якраз і можна поїхати. І це я, напевно, в аеропорту останній раз в 2020 році. Ну, нічого страшного. <laughs> Побуду і в 2021-му. <laughs> Якось я буду поїхати. Ну ладно, зустрінемось пізніше. Коротше, я вже заїхала. Зараз іду переходити дорогу буду і чекати на тролейбус. Тому що інакше на аеропорт не буду, того що не попаду. Там церква просто. От. Ну все. Зараз буду в аеропорту. Я вже в трамваї. І зараз їду. Коротше, я вже в аеропорту. І що можу сказати? За моєю спиною Turkish Airlines, я прям просто... Мені не вистачає слів, щоб описати, що я зараз відчуваю. У мене була давня мрія побачити вживу оцей літак. Я реально хотіла, я прям прагнула побачити його. Подивіться, яка в нього класна квітка намальована. Дивіться, ну просто. І це в нас є Boeing 737. Звісно, думаю, що у нас прилетить Airbus. Ну, Ні, то ні. Коротше, що хочу сказати. Тут трохи холодно, але не аж так холодно, щоб типу, думати. Коротше, тут нікого немає, я одна. Я не можу, я така щаслива просто. Я бачу Turkish Airlines вживу і, коротше, моєму щастю нема меж. Це такий передноворічний влог. Та, знаєте, телефон передає таку ужасну погоду, прям ужасну, саму таку хмари сірі, такі, коротше, ужасні хмари, коротше. Але, знаєте, вони насправді не такі аж сірі, якщо чесно, просто телефон так передає. І зараз через кілька хвилин я буду знімати, як Turkish Airlines взлітає, тобто він має злітати 9:50, а зараз 9:45, тобто через 5 хвилин він має взлітати. От. Тому такі діла. От коли руки в кишенях, то, в принципі, от супер не холодно. І я можу ще маску на це надягнути. Я зараз її надягну. От. Там якраз маршрутка стоїть, але я не знаю, чого там стоїть маршрутка, яка підвозить людей, коли там він до трапу причіплений. Ну, не знаю. Одним словом, от. Знаєте, скажу, давайте я вам розповім, як все було. Коротше, зайшла я в аеропорт. Коротше, все було так. Сьогодні мала йти до школи. Стаю зранку, така, типу, стаю вже, типу, маю йти до школи. Бачу, мені Юра написав, що сьогодні 12:00 прилітає Dreamliner, тобто Boeing 787. І я така, ну блін, ну я планувала їхати, ну я поїду, пофіг на те, що холодно. І мої плани помінялися. Я написала Галині Михайлівні, типу, що мене в школі не буде. І сіла в телефон. Сиджу, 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 сиджу в телефоні. Бачу, година підходить. Швиденько вдіваюся, вдягнулася, вийшла. Вот. Сіла на маршрутку і їду. Маршрутка дуже повільно їде, звісно, що пробки, людей багато. Але я стояла цілу маршрутку, тому що там були старші люди, і я їм давала місце. Тобто було місце вільне, але я не сідала. От. Їхала я в маршрутці і потім дивлюся, типу, на якій зупинці виходити, бо для мене це найстрашніше. Ну, взяла, знайшла ту зупинку, на якій їхати треба було вийти. Вийшла, пішла. Почекала тролейбус. Тролейбус я чекала хвилин, зараз скажу. Ну, хвилин 10 від сили я чекала тролейбус. Недовго. Взагалі недовго. Потім пішла, Сіла на тролейбус, поїхала, приїхала і тільки ступила ногою от на цю землю аеропортівську. Блін, що навіть не будучи на цьому місці, я от, тут надзвичайно чудова енергетика. Просто стала, і мені прям так добре стало. Якось всі переживання одним отак рухом змили. Всі-всі-всі переживання. От моя любима машинка зараз. Де вона? Де нема машинки? А вона поїхала в іншу сторону. Ну, коротше. І мої переживання одним рухом змило, тобто всі, що хвилювання шкільні. І я така стою і розумію, потім дивлюсь, стоїть, стоїть той Туркіш, і я така, чо? Просто, знаєте, заради здійснення своїх мрій ти прям готовий на все. Готовий йти в злигу, готовий йти в дощ, готовий в сонце. Головне, щоб твоя мрія стала реальністю. І я бачила вже Туркіс вживу, тільки коли він так пролітав над головою. І я його добре не бачила. Це було навіть ужасно. А сьогодні я просто бачу вживу. От ця маршрутка їде. От, яка класна. Я вживу просто бачу, і моєму радості не передати меж. І я заради своєї мрії піду на все. Холодно, то буде хоч холодно, душно, то душно, злига, то злига. Головне, щоб мрія стала реальністю. Вибачайте, будь ласка, це просто сильний вітер. Бачите, який він красивий. Коротше, от. От. Блін, як вам показати? Алло. Во. Я пожертвую всіма руками, всім тілом, щоб вам позняти. Дайте я піду візьму рюкзак, бо я поставила тут. Капець, а ще тут є вітер, а ще вітер віє від нього, тому що включились двигуни, і від двигунів завжди є ще один вітер. Мінус. Ну, а він красавчик такий, ви би знали, блін. Капець, тут так гарно, нікого, як бачите, немає, я сама одна. Я вже в руки страшно змерзла, в ноги, я не маю ні чаю, нічого, ну я зараз знімаю відео. А так все Wizz Air.
Я буду знімати тут, тому що чим далі стою, тим якось не так аж холодно. Боже, мені так холодно, люди, але я хочу це зняти. А, за що мені це? Я не знаю, що сталося, але він щось дуже довго постояв, коротше, в тій стороні. Потім щось приїхав сюди, і я не розумію, в чому прикол. Ну ладно. Коротше, хочете прикол, я вам розкажу. Коротше, така я, значить, така, ну, типа, стою, чекаю літак. Типу, він ви вже зняла, типу, я про Туркіш. Він їде в ту сторону, типу, от туди, і такий там стоїть довго-довго, чи літак там має менше стояти, ніж стояв. Ну, коротше, то не важно. Я чекаю, мерзну тут, блін, <laughs> нема. Потім бачу, він заїжджає сюди. Така думаю, та може поміняли, типу, там рух, може він має іншою стороною летіти, хоча Турція там в тій стороні, думаю, ну мало ли круг зробить. Так, і він заїжджає сюди, назад. У нього щось там в тому Туркіші щось зламане, коротше. Капець. І він назад завертає сюди, на свою стойку ту сосиску, і там стоїть знов. Не знаю. Чесне слово, не знаю, коли він полетить. А через півгодини має прилетіти, на 38 хвилин має прилетіти той АТР. От. І зараз мені хресна привезе чай, ну, може вдягнутися тепліше, бо я дуже змерзла. От, в аеропорт не пускають, кажуть, що там тільки для, типу, пасажирів, і я така: клас, типу. А я не пасажир, тому мене туди не впускають, на жаль. Ну нічого страшного. Зараз хресна приїде, я поп'ю і почекаю. Ще чуть-чуть залишилось.
Це моя мрія побачити АТР. Коротше, я тут стояла і дочекалася АТР, це так круто. Дуже гарний літак. Їдь. Ладно, я таки ж. Хватить сьогоднішньої події Dreamliner Boeing 787 з червоною лівреєю, фюзеляжем. Просто. Звук як в маршрутки, чесне слово.
Tonight, there'll be no darkness tonight. Hold tight, let your love light shine bright.
Listen to my heart and lay your body next to mine. Let me fill your soul with all my dreams. You're a woman, I'm a man. This is more than just a game. I can make you feel so right. Be my lady of the night. You're a woman, I'm a man. You're my fortune, I'm your fame. These are things we can't disguise. Be my